Наскільки важким повинен бути мій зважений жилет? Експерти з фітнесу пояснюють. Зважений жилет – ваш секретний ключ до прогресу чи потенційна пастка. Обтяжений жилет – тренд, який щільно увійшов у фітнес-співтовариство. І це не просто черговий хайп. Він пропонує унікальний спосіб додати опору до тренувань, не вимагаючи використання гантелей або інших традиційних ваг. Але як вибрати відповідну вагу і не нашкодити собі? У цій статті я поділюся своїм досвідом, знаннями і розберу ключові моменти, пов'язані з використанням зваженого жилета, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір і отримати максимальну користь. Чому зважений жилет може бути корисним? Перш ніж говорити про вагу, важливо зрозуміти, чому обтяжений жилет взагалі вартий уваги. Його переваги очевидні. Збільшення інтенсивності тренувань, додавання ваги до тіла миттєво підвищує навантаження на м'язи, кістки і серцево-судинну систему. Це дозволяє спалювати більше калорій і покращувати загальну фізичну форму. Зміцнення кісток, регулярні навантаження на кістки стимулюють їх зростання і зміцнення, що особливо важливо для жінок, схильних до ризику остеопорозу. Поліпшення витривалості, тренування з обтяженим жилетом змушують тіло працювати інтенсивніше, що сприяє розвитку витривалості. Зручність і мобільність, на відміну від гантелей або гир, жилет не сковує рухи і дозволяє виконувати широкий спектр вправ, особливо тих, які пов'язані з рухом по всьому тілу, наприклад, ходьба, біг, підйоми по сходах. Поліпшення постави. Вага жилета змушує м'язи кора працювати інтенсивніше, що може привести до поліпшення постави і зміцненню спини. Як вибрати правильний вага, індивідуальний підхід. Тепер до найголовнішого питання, яку вагу вибрати. Тут немає універсальної відповіді. Правильна вага залежить від вашого рівня фізичної підготовки, віку, стану здоров'я та цілей тренувань. Як правило, починати варто з невеликої ваги, приблизно 5-7 від вашого власного ваги. Це дозволить вашому тілу адаптуватися до додаткового навантаження і уникнути травм. Але не варто зациклюватися на цьому правилі. Важливо прислухатися до свого тіла і орієнтуватися на свої відчуття. Новачок, почніть з мінімальної ваги і поступово збільшуйте її в міру адаптації. Любителям фітнесу, якщо ви вже в хорошій формі, можна почати з більш значної ваги, але будьте обережні і не перестарайтеся. Спортсменам, які займаються силовими видами спорту, може знадобитися більша вага для підвищення ефективності тренувань. Але тут особливо важливо враховувати стан суглобів і м'язів. Помилки при виборі ваги і як їх уникнути.
Неправильний вибір ваги може привести до неприємних наслідків, таким як травми, болі в суглобах і спині, порушення постави. Ось кілька поширених помилок і поради, як їх уникнути. Занадто велика вага. Якщо ви починаєте з занадто великої ваги, ви можете компенсувати це неправильною поставою і ризикуєте отримати травму. Прислухайтеся до свого тіла і зменшуйте вагу, якщо відчуваєте дискомфорт. Недостатня вага. Якщо вага занадто малий, ви не будете отримувати достатнього навантаження. Поступово збільшуйте вагу в міру адаптації. Ігнорування своїх відчуттів. Важливо прислухатися до свого тіла і зменшувати вагу, якщо відчуваєте біль або дискомфорт. Неправильна техніка виконання вправ. Зважений жилет може ускладнити виконання вправ, тому важливо стежити за технікою виконання, щоб уникнути травм. Мій особистий досвід та рекомендації. Я особисто використовую зважений жилет вже кілька років і можу сказати, що це відмінний інструмент для підвищення інтенсивності тренувань. Я починав з невеликої ваги, близько 5% від власної ваги, і поступово збільшував її в міру адаптації. Ось кілька порад на основі мого досвіду. Почніть повільно, не поспішайте збільшувати вагу. Дайте своєму тілу час адаптуватися до додаткового навантаження. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зменшуйте вагу. Використовуйте жилет для різних вправ: ходьба, біг, присідання, випади, підйоми по сходах. Зважений жилет може бути корисний для різних вправ. Чергуйте тренування, замість того, щоб гнатися за максимальною вагою, чергуйте тренування з жилетом з іншими видами активності. Інвестуйте в регульований жилет. Регульований жилет дозволяє легко змінювати вагу і адаптувати його до своїх потреб. Додаткові фактори, які слід враховувати. Тип вправ. Для ходьби або бігу можна використовувати меншу вагу, ніж для силових вправ. Ваша фізична форма. Якщо у вас є які-небудь проблеми зі здоров'ям, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж починати тренування з обтяженим жилетом. Якість жилета. Вибирайте жилет з якісних матеріалів, який добре сидить на тілі і не викликає дискомфорту. Укладення. Обтяжений жилет – це відмінний інструмент для підвищення інтенсивності тренувань і досягнення нових результатів. Але важливо підходити до його використання з розумом і враховувати свої індивідуальні особливості. Правильний вибір ваги, дотримання техніки вправ і прослуховування свого тіла допоможуть вам отримати максимальну користь від тренувань з обтяженим жилетом і уникнути травм. Не бійтеся експериментувати і знаходити свою оптимальну вагу, яка дозволить вам прогресувати і досягати своїх фітнес-цілей. Пам'ятайте, що регулярні і усвідомлені тренування – ключ до здоров'я і довголіття.